Всім привіт! Мене звати Інна і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні субота, 12 серпня, і я тільки сідаю знімати відео. На цьому тижні, на жаль, в мене не було часу підключатися щодня або через день, тож це відео буде відеоепізод, і я вам покажу, що я робила за весь тиждень. Я вважаю, що я плідно попрацювала, тож буду вам показувати, що я почала з тих планів, які я планувала на серпень. Перше, що я вам хочу показати, з чого я і почала цей тиждень, я розпочала ось цей топ. Так, дивіться, майже влазить там. Що я вам хочу розповісти про нього? Поки що те, що <laughs> виходить, ну, мені подобається все тут, але те, як він зараз виглядає до ВТО, мені не дуже подобається. Але я знаю, що все буде добре, тому що в мене є зразок. Він виглядає чудово, мені подобається. Після ВТО полотно стає трохи стабільнішим. Воно таке ж м'якеньке, але все ж таки воно більш рівніше. Ну, мені подобається. А от зараз полотно виглядає, начебто я в'яжу не із пряжі з бавовною і льном. У мене таке відчуття, що на вигляд це нібито рафія якась. І воно так само і в полотні, бачите, таке нерівне все, якесь кривеньке. Ну, я знаю, що все буде добре, і ви теж бачили зразок, тож після ВТО все налагодиться. Так, що в мене тут? Я зробила розрахунки, набрала 172 петлі, здається, якщо я точно пам'ятаю чи не пам'ятаю. Ну, здається, 172 петлі. Ні, брешу, 272, ось, це точно. Так, в ширину в мене виходить, давайте разом з вами заміряємо, здається, 55 см. Мене це влаштовує, того що я не хочу, щоб цей топ був по мені, так, або там, не дай Боже, ще й в обтяжку. Ні, ні в якому разі. Я бачу цей топ вільним, тому додаткові 10 см на мій об'єм грудей 100 см, плюс 10 см – це чудово. <clears throat> Тож буде ось такий топ вільної посадки. Ну, у мене тут вив'язано вже 20 см, ще Я планую десь сантиметрів 15 мінімум. Взагалі-то в мене була така ідея, щоб його зв'язати укороченим, але <clears throat> я не впевнена, тому що носити без майки укорочений топ я б не змогла, тобто ходити з оголеним животом <clears throat> це не про мене. Так? А от якщо одягати під низ майку і укорочений топ, я не зовсім впевнена, що це буде нормально виглядати. Тож, скоріш за все, це буде звичайна довжина, але не довгий. Отже, в'яжу. Що буде виходити далі, ви побачите. Йде, до речі, що я хотіла сказати. Подивіться на ось цю ниточку. Це просто жах. Це просто жах. Вона так крутиться. Ну, я не очікувала цього, бо поки я в'язала зразок, такого ж, звісно, не було. Скільки там того зразку, тим паче, що зразок я в'язала вже перев'язувала з іншого зразка, і там взагалі нитка була окремо від бобінки. А з бобінки це я вам не можу передати. <laughs> Мені постійно приходиться ось так її протягати, щоб вона розпуталась. Перемотувати в моток я не хочу, тому що всі 300 грам на один моточок я не змотаю. У мене маленька моталка, а розрізати нитку я теж не хочу, бо я не люблю. Я ж вам казала, що я люблю в'язати з бобінної пряжі саме тому, що не буде ось цих кінчиків, щоб потім їх заправляти. Тож мучаюсь, але в'яжу. Тому якби не оця нитка, процес би йшов трошки швидше. Ну нічого, мені головне зараз вийти, дійти до пройм і, ну, розділити вже в'язання. Там, коли закінчу, ну, наприклад, перед закінчу, то тоді вже відріжеться ниточка і можна буде трошки її розплутати, і буде, я думаю, що вже трошки легше. Отож, в'яжу. Так, наступне, що я робила на цьому тижні, це, сподіваюсь, я вас порадую трошки цим, тому що я почала в'язати шкарпетку. Дивіться, в мене тут все заплуталось. Погано підготувалася. Зараз одну хвилиночку.
Почала в'язати ось такі шкарпетки і почала знімати на них майстер-клас. Дивіться, ось так виглядає ця резиночка. Ну, мені дуже подобається, що ви скажете з цього приводу. Теж дуже гарно виглядає. В майстер-класі я показую, як в'язати саме ось такий резиночку, так, резиночкою. А ви вже зможете собі самі обирати, який ви хочете тут візерунок чи резиночку. Тож, головне, як в'яжуться, так, шкарпетки. Тож, незабаром, сподіваюся, що не так довго прийдеться чекати і майстер-клас буде готовий. Ось такі шкарпетки в мене. Ну, тут нема що говорити. Я в'яжу з пряжі Alize Artisan. Я вже про неї говорила і в майстер-класі, і ще в своїх планах. Шкарпетки в'яжуться легко, дуже легко. Тож, ось такі вони будуть. Ну, і що ще я робила, це я почала ще ось такий джемперок. Так, ось так він виглядає. Ну що, класний, мені дуже він подобається. І покажу вам, з якої пряжі я в'яжу його все ж таки. Да, це Gazzal Baby Cotton XL. На жаль, не склалося в мене знайти бобінну пряжу. Важкувато знайти такий метраж, щоб вона була така товстенька. Тож, прийшлось мені купувати цю. Я не дуже так засмучена, звісно, мені дуже подобається пряжа від Gazzal. Вона класна, нічого про неї сказати поганого не можу, носиться вона чудово, прати можна в машинці, супер все. Ну, значить, буде з Gazzal. Нічого страшного. Так, і що цікавого я вам розповім. Ось дивіться, те, що я вам казала про свою щільність в'язання. Що я в'яжу, виходить, що дуже щільно. Ніколи такого не було, щоб я в'язала по опису і в мене все співпало. Не було. Тож, тут мало бути в ширину 58 сантиметрів. У мене виходить тут десь, ну, 40. Давайте перевіримо з вами разом. У мене тут виходить, ну, хай 43, якщо тут розправити, бо в мене спиці на... В'яжу я на Knit Pro 5 мм, і тут, здається, 80 оця леска. Не знаю, як буде українською мовою. Волосінь, дівчата кажуть. 80 сантиметрів, здається. Тож, Ну, я ж кажу, хай, от нехай, якщо розправити 43 см, ну не 58. Тобто, розумієте, яка різниця в мене із щільністю? Я хотіла цей джемпер собі. Тепер я так розумію, що це буде не мені. Це виходить десь розмір XSS. Тож, якщо сподобається моїй доньці, буде носити вона його. Якщо ні, то можна виставити або на продаж, або мені є кому подарувати такий джемпер. Ну, мені дуже подобається. Подивіться на цей візерунок. Він такий простий, але він дуже гарно виглядає. І в'яжеться дуже легко і дуже швидко. Я от буквально це в мене 2 години десь зайняло вив'язувати ось цей шматочок, так? Чесно кажучи, я б так сіла б і в'язала, і в'язала тільки цей джемпер, але він мені зараз не дуже потрібен. Хоча можна було б його вдягати, це напівбавовна і зараз вже не так жарко, хоча ще днем буває жарко, спекотно, але ж, ну, коротше, можливо було б його носити. І якщо б я засіла, то це було б дуже швидко вив'язано. Але ж ні, мені потрібно спочатку вив'язати топ, тоді вже я можу присвятити цьому більше часу. Ну і те, що я вам казала, що мене трошки засмучує ці 50-грамові моточки. Ось цей кусочок – це один моточок. Ну, я не можу. <laughs> Скільки тут буде кінчиків, я просто в шоці. Ну, нічого, будемо їх заправляти. Але ж гарно виходить, гарно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви скажете з приводу цього джемперу. Я рекомендую цей майстер-клас, він легкий, нічого тут такого немає важкого. Тож звертайтеся до майстрині цієї. Ще раз вам в цьому відео залишу посилання на її інстаграм. Мені подобається. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Тож, ось такі справи. Ось так я попрацювала на цьому тижні. Ну і трошки було у мене вишивки на цьому тижні. Не знаю, чи я вам вже вставила цей шматочок, або зараз вставлю, там включення з рук. Тому там швиденько все подивитись. Цікавий проєкт, він мені дуже подобається, але він дуже великий. І цей процес буде просуватися дуже довго, звісно. Але ж нічого. Підключаюсь до вас, хочу вам дещо показати і розповісти.
Це моя така вишивка багатоколірка. Ви бачите перед собою на екранах її. Що я вам хочу зараз розповісти? Тільки що в мене була знайома, і я їй показувала всі свої вишивальні процеси, вишиті роботи. І ось дістала цей процес. І так як я його вже дістала, мені не хотілося б його просто зараз поставити на місце, і я вирішила трошки тут повишивати. І з цим саме процесом я вишиваю в спільному такому проєкті від Катрусиних рукоділок. І саме цей дизайн також є від Катрусиних рукоділок. Називається цей дизайн «Озеро в горах 2». Я вам, можливо, вставлю, як це буде виглядати в кінечному вигляді. Тож, ось така у мене робота є. Це багатоколірка. Тут, що вам розкажу трошки по її характеристикам. Тут, значить, у нас 69 кольорів і 26 блендів плюс. Вишиваю я на 18-й аїді. І всього тут 140 800, здається, хрестиків. А вишито тут 7726, майже 8 тисяч хрестиків вже вишито. От, це становить всього лиш 5, майже з половиною відсотків. Ось така робота. Тож мені за цей в минулому місяці я пропустила і не відшила норму, яку потрібно було, це 1000 хрестиків в місяць мінімум. В цьому я не хочу пропускати, тому і не заховала цей процес. Зараз повишиваю трішки, скільки в мене вийде. Тож хочу просувати цей процес, він взагалі дуже гарний, мені дуже подобається цей дизайн, і хотілося б його вишити. Але я розумію, що це буде не дуже скоро, зовсім не дуже скоро. Тож потрошки-потрошки відшиваю. Гарна робота і вишивається нескладно, як на мене. Є розкид хрестиків, звісно, це ж багатоколірка, але те, що виходить, мені дуже-дуже-дуже подобається. Ось ця частина, це йде до річки, так, ну як річки, там від озера відходить така, наче річечка, чи то ручійок, чи як його назвати. Це вже зелень тут. Тут буде дерева будуть, ліс. Дуже, дуже класна робота. І такі пейзажі мені подобаються найбільше. Я дуже обожнюю наші Карпати, мені дуже це схоже на них. І я задоволена, що обрала цей процес і не побоялася його вишивати.
Тож, отака робота в мене є. Будемо спостерігати, як вона буде рости. Тож, отакі справи в мене. До речі, що я хотіла сказати, за останню добу на моєму каналі прибавилось підписників. І я вам дуже-дуже вдячна, що ви підписуєтесь на мій канал. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, ваші побажання мені успіху. Ви неймовірно чудові люди, що ви підтримуєте так незнайомих вам людей. А мені, в свою чергу, це дуже приємно і таким чином ви надихаєте мене створювати нові відео, також нові вироби створювати. Тобто я надихаюсь вашими коментарями і дуже-дуже вдячна вам за це. Тож, якщо вам сподобалось і це відео, ставте вподобайки, також підписуйтесь на мій канал, будемо з вами спілкуватися, будемо багато в'язати. Сподіваюсь, що будуть у мене різні майстер-класи, які будуть потрібні і вам також, і корисні будуть. Можете писати саме, які майстер-класи вас цікавлять взагалі. Не те, що там я пропоную, а взагалі, які вас цікавлять. Пропонуйте, будемо знімати, будемо в'язати. Тож, друзі, буду завершувати це відео. До нових зустрічей. Па-па!